Так, слава Ісусу Христу! Давно я не робив відео з бонавентуріанського словника. Францисканська тематика наслідування Ісуса Христа. І то собі розглянемо в таких кількох ракурсах, в чому полягається новизна францишканська, тобто францишканське NOVUM, потім прямувати за і наслідувати. Наслідування і слово несотворене, наслідування і слово втілене, наслідування і слово натхнене – це таке чисто бонавентуріанське, так? Етика наслідування і святий Франциск досконалий послідовник, прямуючий за Христом. Прямуючий за Христом. Отже, отці і вчителі церкви, такі як святий Ігнатій з Антіохії, святий Василій Великий, святий Григорій з Нісси, святий Іван Золотоустий, святий Августин, святий Бенедикт, святий Бернард і інші заохочували часто до наслідування Христа і прямування Його слідами. В своїх творах вказують це як необхідну умову осягнення досконалості, хоч розмаїто це розуміють. Загадані отці Сходу і Заходу вважають, що повинність наслідування Христа є наслідком повинності наслідування Бога, тобто осягнення вершини досконалості. З цього пункту бачення наслідування Христа є засобом, а не метою. Христос є дорогою не тільки як посередник, але передусім як взір. Концепція святого Бенедикта не різниться під тим оглядом від концепції святого Григорія з Ніси і святого Августина. Наслідування Христа полягає на заховуванні заповідей, сповненні обов'язків свого стану і на терпеливому двиганні Хреста, який дає нам Господь. Натомість святий Бернард вказує нову форму побожності, частину для людськості Христа і контемпляцію таємниці Його життя. В практиці йдеться за вказівками попередників, а новизною є акцент на містичному з'єднанні як найбільш піднесеній постаті наслідування Христа. До правдивої революції доходять завдяки святому Францискові. Францишканське NOVUM полягає на оперті, тобто немов би так, на фундаменті проекту життя на Євангелії. Оце є життя згідно Євангелії Ісуса Христа. Наслідування Христа і прямування за Ним полягає на життю згідно вказівок Євангелії ad litteram sine glossa, в покорі і в убогості.
Правило і життя братів полягає на тому, щоб жити в послусі, в чистоті і безвласності, і зберігання науки, і йти слідами Господа нашого Ісуса Христа. По стороні досвідчення святого з Асижу, унікального і йому тільки властивого, стоїть святий Бонавентура, який, як вірний інтерпретатор францишканського ідеалу, творить нову і глибоку теологію прямування за Христом і наслідування Його. Отже, прямування за і наслідувати. Знаємо добре, що хоча в Євангелії не появляється слово «наслідувати», християни розуміли це запрошення, щоб прямувати за Христом означає заклик до наслідування Його. Це твердження Когенета, окрім аналізів філософської, дозволяє нам зрозуміти еволюцію значення цих слів від часів засновника до часів учня. Різниця між святим Франциском і святим Бонавентурою в часі наслідування і прямування за відповідає різниці між Христом і його учнями. Франциск в своїх творах ані разу не вживає терміну «імітарі» чи «імітатіо». Однак Томас Челяно, перший біограф святого Франциска, в своєму життєписі першому впровадив термін «імітарі біля секю». Його Франциска найбільшим заміром, головним прагненням і найбільшим постановленням було зберігання в усьому і через все Святої Євангелії і досконале наслідування науки і поступання Господа нашого Ісуса Христа з усією пильністю, усім старанням, з усім прагненням духа, з усім жаром серця. Слова Челяно про найбільший намір, тут є латинські терміни, я їх не вживаю, святого представляють черговість термінів і впровадження терміну «імітарі», що відзеркалює те, що сам Франциск виразив раніше в першій регулі. Цей варіант є дуже вимовний передусім для того, що Челяно часто застосовує термін «імітарі» і йому подібні, такі як «конформарі», «конформатіс», «конформітас», перепрошую, особливо в життєписі другому. Також у творах святої Кляри, яка знала святого Франциска краще від інших, коли є мова про наслідування Христа через нею і сестер, Франциск є названий «Verus amator et imitator Christi». Все це дозволяє ствердити, що насправді святий Бонавентура єдино санкціонує ужиття терміну «імітарі», присутнього вже в ранішому францишканізмі, де вважали його в цьому самому значенні, що сек'юй. Належить заразом підкреслити, що, говорячи про Франциска, серафимський вчитель вживає часто слово «конформарі», вказуючи на певен стан, ступінь уподібнення до Христа, осягнутий завдяки заангажуванню в наслідування Його. Йдеться тут про конформітас динамічну, тобто про розвиток, такий рух. Яка є різниця поміж імітатіо і конформатіо? В наслідуванні Ісуса мається перед очима Христа як найвищий взір всілякої чесноти, в обличчі якого людина старається бути покірною, убогою, лагідною і послушною, як він. Можна сказати, що в цьому випадку наслідування Христа відбувається на площині аскетичній. Подоба до Христа народжується натомість, тобто уподібнення до Христа народжується натомість з прагнення співучасті в цьому всьому, що є йому властиве, тобто в способі мислення, відчування, в любові і терпінні є це радше прямування до уподібнення до Христа з любові до Нього. Під цим оглядом подоби вписується, можна сказати, вимір містичний, беручи під увагу ті два аспекти, тобто аскетичний і містичний, можна ствердити, що святий Бонавентура передусім в життєписі більшому вказує святого Франциска як послідовника Христа, який на проміжку свого життя ступенево уподібнюється до Ісуса. Силою бонавентуріанської христології краще віддається тріада, окреслюючи Христа як вербум інкреатум, вербум інкарнатум і вербум інспіратум. Для Бонавентури ключ контемпляції знаходиться в потрійному пізнанні, в інтелекті вербі інкреаті, через який всі речі стали створені, в інтелектус вербі інкарнаті, через які стали вони сотворені наново, тобто направлені, і в інтелектус вербі інспіраті, через який всі речі стали об'явлені. Є це невідкличний ключ до проблематики прямування за Христом і наслідування Його в бонавентуріанській думці. Я думаю, що ми собі окремо скажемо про наслідування і слово несотворене, наслідування слово втілене, наслідування і слово натхнене, і про етику наслідування. Натомість ще скажемо собі про святого Франциска як досконалий послідовника, що прямує за Христом.
Бонавентура розпочинає життєпис більший від ствердження. Він є перекладений на українську мову, до речі. В цих остатніх днях виявилася ласка Бога нашого Спасителя. Через його слугу Франциска всім правдиво покірним і приятелям святої убогості, який вчить вишколення свого життя так, щоб уподібнити його до Христа. Доктор Серафимський наводить текст листа святого Павла до Тита 2.11, щоб порівняти появлення Франциска до приходу Христа. Прагнучи підкреслити піднесеність святого з Асижу, приписуємо те, що стало сказане про Ісуса Христа. Остаточною метою є вказівка Франциска, уподібнюючого до нього. Варто підкреслення є слова, які Бонавентура вибрав, щоб підкреслити те, чого Франциск передусім прагне навчити своїх учнів. Christo conformiter vivere. Це сформулювання без сумніву більш виразне і характеристичне, ніж, наприклад, Christi vestigia segui, Christi vestigiis adhaerere або Christius imitare. Ці останні вирази більш такі появляються деколи в інших текстах вчителя з Баньореджо. В життєпису більшому Бонавентура виявляє, як святий Франциск уподібнився до людськості Христа в його житті, муці і смерті. Франциск, подібно як Христос, провадив життя убоге і покірне. А це є чесноти, на базі яких розвивається євангельська досконалість і святість. Отже, убогість і покора. Франциск стався подібним до Христа, коли ж носив в своєму тілі стигмати, витиснені через самого Бога. Було воно якби зовнішня печать, що підтверджувала внутрішню згідність з Христом, яку асижанин осягнув вже раніше. Франциск стався подібним до Христа також смертю, оскільки так як старався уподібнитися до Христа жиючого, помираючого, уподібнився до Христа помираючого. Помираючи, уподібнився до Христа помираючого. Отримання через Франциска стигматів є для Бонавентури нагодою до розвитку науки про прямування за Христом і наслідування Його, пише. Франциск зрозумів, що як наслідував Христа в житті активному, так тепер повинен уподібнитися до нього в терпіннях і болях страстей, заки відійде з цього світу. Усе життя асижанина є назначене через Христа розп'ятого. Таким осердям візії розп'ятого, яке мав Франциск, є як сім каменів На його дорозі до Христа. Вказується в нас з усією певністю в останніх роках свого життя, коли окрилений Серафим розпалив його внутрішньо і назначив на тілі. Франциск осягнув вершину євангельської досконалості і момент кульмінаційний процесу зростання. Отже, це був момент стигматизації святого Франциска. Тут, власне, Бонавентура добачає правдиве значення прямування за Христом і уподібнення до Нього, а в святому Франциску бачить приклад цілковитого сповнення. Асижанянин носив знаки уподібнення до Христа найперше в серці, а опісля на тілі. Так? Це важливо. Це важливо, тому що, щоб носити найперше, щоб носити на тілі, мусить це бути відображено на серці. Те саме можемо сказати за отця Піо, так? Отже ж, це показує, як в житті Франциска реалізовувався ступеневе наслідування, яке закінчилося цілковитим уподібненням до Христа через стигмати. І очевидно, що Бонавентура в більшому життєписі, тобто в життєписі венкшим, представляє святого Франциска як людину, яка, прямуючи слідами Христа і наслідуючи його, уподібнюється до нього. На тій Францисковій дорозі, що підноситься до Бога, Бонавентура показує теологічні характеристики секвела Крісті, які полягають на Christo conformiter vivere. Ось так. Ми собі сказали про наслідування. Надіюся, вам ця конференція францишканська була корисною, і ви десь більше запізналися з Франциском, ще й з францисканською духовністю. Ну і ще собі наступні рази скажемо про наслідування те, що не сказали сьогодні. А на сьогодні дякую. Хай святий Франциск, всі святі Серафимського чину, особливо святий Бонавентура, моляться за нас.